Сьогодні покажу шапку Санта-Клауса, що танцює співає, на і співає на вітає нас з Різдвом. І мені я буду зустрічати Новий рік. Зараз давайте послухаємо, як вона. Ніби. Як вона співає тоді? Зараз її включимо. Отак. Ось.

І все, вона зупинилась, як бачите, прикольно дуже. Ставте лайки за цю шапку і підписуйтесь. І з вами був Лерон, і всім па-па!